Будь-яка війна – це катастрофа для людства. І завжди це страждання, біль та сльози. Таким болем для багатьох нас став Афганістан. Битви закінчуються, а історія вічна. 15 лютого – день вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Цей день не тільки данина пам'яті загиблим, але й вираз глибокої вдячності всім, хто повернувся додому живим. І сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто воював в афганських ущелинах, хто прийшов додому з пораненою душею. Молоді хлопці йшли туди не за орденами і медалями. Вони свято вірили, що виконують свій інтернаціональний обов'язок. Вони вірили, що несуть визволення народу Афганістану, та вірили, що йдуть не воювати, а захищати. Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю загиблих та перед членами їхніх сімей. А всім, хто пройшов через горнила жорстоких воєн, бажаємо міцного здоров'я, сили духу, родинного щастя та благополуччя. Нехай над всіма нами буде завжди мирне небо.
Хто скаже правду про Афган? Її не було, та й не буде. Як в цинкачі чорний тюльпан ніс юність стріляну у груди. Без рук, без ніг, пустий цинкач, у 18 сиві скроні. Хто їх поклав туди? Палач, що у Кремлі сидів на троні? Чи моджахед, а чи душман, чи ж матері не все єдино? На чужині помер від ран, немає в неї більше сина. За що? Для чого ця війна? І правду ту куди подіти? Із-за ріки ідуть у снах матусям їхні сиві діти. Сонцем обпечені ваші серця, не намагайтеся їх остудити водою. Будете жити афганцями вже до кінця, бо всі ви обпечені тою страшною війною.